Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризиків. І дякую вам за сто вісімнадцять підписників. Дякую вам велике. Я була в шоці, що на моєму минулому відео уже тисяча сто тридцять один перегляд. Я просто в шоці була. І як я вам казала, чим більше підписок, тим крутіші колекції. Замість крутої колекції у нас дві новинки. Перша новинка – це колекція чохли на телефони. Ось такі пакетики. Вони не пов'язані з колекцією, але пов'язані з сюрпризами, як колекції мілашок. Але єдиний пакетик не пов'язаний з сюрпризом ось цей. Просто я не знаю, що пов'язане з сюрпризом, і вирішила зробити просто блискітки. Тут у нас така перфорація. Як ви бачите, в мене вже новий скотч. Такий серебристий. Пакетик з губкою у нас є. Пакетик з такими квіточками в горщику. Пакетик з лапками, з космосом, з пушином в вигляді молока, з персонажем Санріо, My Melody така, і лабубу. Ці пакетики пухкенькі. І друга новинка. Якщо в нас наступило літо, то ніяк обійтись без літньої колекції. Це колекція «Збираємося на пляж». Давайте роздивимось пакетики. Це в нас пакетик, тут написано літо на англійській і сонечко і море. Ось тут у нас ось така перфорація. Далі пакетик з ракушкою. Тут така ж перфорація, як ось тут. Такий пакетик, тут у нас ось така перфорація. Ось так буде відкриватись, тут у нас море. Пакетик з такою водичкою. Ось так. Тут ще в нас є, ви-, є скотч, але його повинно бути більше, тому трішки неправильно я зробила, але все рівно ось так. І ось такий пакетик незвичайної перфорації, там, де ми здеремо цей скотч, і от у нас такий розріз, через який ми дістанемо сюрприз. Тут у нас такі ягоди, які їдять влітку. І ось такий купальник, на якому написано літо на англійській. Тут у нас бокова перфорація.
І давайте починати розпаковку, але перед цим виберемо пакетики. Колекція запитань. Давайте візьмемо бусковий. Візьмемо один, тому що їх вже залишилось тут малувато. Ось такий. Колекція минула новинка, колекція кіндерів. Візьмемо ось цей, тому що такий плоский, як наче там нічого немає. Дуже цікаво, що там. Колекція збираємось на пляж. Так, я забула сказати. Чи не забула, я вже сама забула, сказала я чи. Но це колекція збираємось на пляж. Я візьму пакетик з водою. Колекція чохли на телефони. Давайте лабубу візьмемо. Далі колекція мілашок. Візьмемо ось такий з, пер... з таким принтом. Колекція зелена тема. Я пам'ятаю, що мене просили взяти цю карту Уно. Колекція футболки. Візьмемо ось цей, щоб у нас на потім залишилась жовта літня футболка. Така рожева в нас на сьогодні. І колекція бланчбеків. Візьмемо бланчбек морозива. І давайте почнемо з цього бланчбека. Перфорація не спрацювала. Ого. Так. Тут у нас. Ой, ой, приклеїлось. Тут у нас ось такі ріжки. Ось тут у нас такі морозива і гроші. А ще, а ось папірець. Який ж у нас бланчбек? Рідкісний! Ось, бачите, рідкісний. Так, і у нас є ложечка. А ще ось такий сквіш морозива. Давайте. У нас є гроші. Це в нас за п'ятдесят, за сорок і за двадцять. Так, за двадцять. Так, я хочу взяти рожеве. Це в нас полуничне. Воно коштує сорок. Ось сорок. І в нас рожеве. Так.
Ось так. Візьмемо цей ріжок. Ось. Ось так. Ось таке морозиво вийшло. Ось так я вам показала, а далі не буду показувати, тому що вже зрозуміло, що я мала на увазі. Ось такий крутий бланчбек. І цей сквіш. І хочу передати привіт Кароліні. Передаю великий привіт. І ось наш каталог. Так, у нас перше запитання, що я роблю. Які напої ти полюбляєш? Я полюбляю пити е, чай, сік, а ще, а ще я сьогодні чи я ще приготувала компот. Так що компот я теж люблю. Далі колекція кіндерів. Ось вона. І ось наш кіндер. Тут не дуже зрозуміло, що це, але я тут намагалась зробити машину. Ось така вона. Під номером сім. Ось сюди. Далі колекція футболки. Як ви думаєте, під яким вона номером? Два або чотири. Під номером два. Ось тут. Ми закінчимо першу сторінку. У нас такий апельсинчик. Ось він, носічка. І цей апельсинчик. Ось так. Ось така прикольна футболка. Далі колекція мілашок. Ось вона. Тут у нас така насічка є.
І нам попався ось такий гарний ананас. Ось такий ананас прикольний, милий. Ось насічка. Ось сюди. Ну, він дуже милий. Подивіться, який мілашка. Далі колекція "Зелена тема". Ось вона. І тут у нас просто копія Керопі. Вона в мене дуже схоже вийшла. Ось така. Під номером два, наче. А хоча два зайнятий. Один. Один, так. Під номером один. Ось така. Вона гарна. І пішли наші новинки. Колекція "Збираємось на пляж". О, і як же ми на пляж без купальника? Давайте його сюди приклеїмо. І чохли на телефоні. Ось вона. Зараз я вам покажу сторінки. Перша сторінка, друга сторінка і третя сторінка. Дуже легко відкрилося і пакетик не порвався. Тут у нас ось такий чохол лабубу, але він не простий, бо на ньому ще є ось такий брелочок. Ось такий чохол вийшов. Така колекція в нас виходить. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!